І так, наступна.
Моє ім'я Батьківщина.
Добре.
Лети
Добре. Два треба.
Моє ім'я Батьківщина. Вишиванка.
Окей, добре. Все. Два, е, два бала маєте.
Моє ім'я вишиванка.
Зараз третій.
Тихо.
Ще раз. Ну, а назва? А ну, уйди, тут видно. Так, і ти от сюди уйди. Тут видно. Уйди, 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 уйди.
Яке твій любимий цвет?
Ну? Ну, назва і виконавець треба, дівчата.
Я знімаю, я скину вам, ви потім скинете в групу, добре?
А.
Я знаю, таке, що на мама.
Добре.
Я зараз знімаю на камеру, потім в YouTube викладу.
Ну, його нікнейм я співаю. Угу.
У мене свій канал є.
Але пара вже?
Добре, давайте так підказку вам.
Е, ну, там парочку підписників я почав о, е, один-два дня назад.
Ось це виконавець, знаєте?
Ні.
Добре, а хто співає її?
Ё-моё.
Можна мій палець малише?
Добре, це було правильно. Е, Кузьма, але він Скрябін, типу, у нього нікнейм. Окей, е, тоді, окей, це ви знаєте. І тоді вам ось це, е, ось це. Ви наспівували, так? Да? Ви наспівували? Добре. Тоді раз, раз, два, три, чотири. Чотири бали маєте. А ну це.
О, сюда. Спасибо.
Та я знімаю.
Хтось знає цю пісню?
Ні.
Хто знає цю пісню, підніміть руку. Не знаєте цю пісню?
А вот, вот. Я знаю, але я не помню.
Ну, знаєш цю пісню. От ви двоє знаєте. Ну.
Я її знаю.
Хтось німецький, там дуже багато букв. А ну наспівай мені е, приспів. Якщо не співаєте приспів, даю п'ять балів. Північ бачить місяць. Ну? Добре.
Не дає
Ні, не даю. Це був.
Запис ролик довгий.
Так. А ну це?
Я цю пісню
Ну. Тримай.
Тримай мене.
Міцно своєю рукою, сильно і міцно тримай май себе.
Ну, команду. Хлопці, дівчата, зараз я відніму бал за підсказку. Я зараз відняв, е, відніму бал за підказку. Так, даю п'ятий бал.
Я так просто знімаю.
Да. Ну?
Я знаю.
Хто знає?
Ну, яка ж це пісня?
Я знаю пісню саму, а так назву не знаю.
Ну?
Там, де...
Ні.
Я не знаю.
Коротше, це був океан Ельзи на небі. Ви не знаєте цю пісню?
Не знаю.
Ну, бачите? Добре, наступне.
На голубі. Вона дуже.
Да, правильно. Е, так, і ось це. Чекайте. Ану, ану, а виконавці давайте мені. Ану, наспівайте мені. Правильно.
Пивоварова.
Правильно.
Да, це ж дежавю.
Ось це. Тихо.
Ой, боже мой. Ні, оце то, що де.
Стефанія, мамо.
Мама, Стефанія.
Стефанія.
Стефанія!
Да. Ви відгадали, даю вам сьомий бал. Сім балів маєте, ідіть. Так.
На яку нам станцію?